Тут в достатку росте чорниця, брусниця та цілий букет лікарських трав, серед яких квітка арніка, що занесена до Червоної книги. Ця чарівна квітка і послужила мотивом для назви ресторанно-готельного комплексу. З полонини відкривається незабутній каскад Карпатських гір, а обрис озера Синівір нагадує серце.
На шляху слідування до готелю «Арніка» відпочиваючі можуть ознайомитись з унікальним оборонним укріпленням часів Другої світової війни лінією Арпада. Силами угорських, румунських та сербських військ із залученням місцевого населення вподовж 7 кілометрів на обох берегах річки Тереблі було побудовано 10 великих бункерів, а також траншеї, дзоти і бліндажі. На мальовничих схилах околиці села Чинадієво розкинувся розкішний парк, маєток графа Шенборна, побудований у 1898 році в стилі барокко. В будівлі виділяються 4 вежі, на яких розміщено флігелі, і до сьогодні відбиває час великий годинник. Мисливський замок – одна з найромантичніших споруд у цьому регіоні.
Мандруючи дорогами Закарпаття, відпочиваючі можуть відвідати приватні ферми, де цілком вільно себе почувають плямисті олені, дикі кабани і страуси.
Історія і культура Закарпаття настільки багатогранні, що, відвідуючи різні його куточки, усюди можна зустріти різноманітні види культури та мистецтва в залежності від сировини та території. Так, наприклад, є центри лозоплетіння, де на продаж виготовляються сувеніри, меблі та предмети домашнього вжитку. В 10 кілометрах від угорського кордону в місті Берегово цей благодатний край подарує відпочиваючим насолоду від термальних купалень, вода яких за своїм складом прирівнюється до ісландських гейзерів. З кілометрової глибини 62-градусна вода подається до басейну, де охолоджена до 32 градусів надає відвідувачам радість та здоров'я, оскільки насичена безліччю хімічних елементів і корисна людському організму.
Відвідуючи Береговщину, неможливо не побувати в одному з багаточисельних винних льохів. Місцеві мешканці стверджують, що їх білий виноград кращий у світі, адже, згідно легенді, виноградну лозу у ці місця завіз сам Вакх, якого боги вигнали з Олімпу за непристойну поведінку. Винороби цього краю почастують гостей понад 30 сортами і видами вин, а також розкажуть красиві історії їх виробництва та про традиції пиття. У цих же місцях розкинулась унікальна долина нарцисів.
Відпочивальникам в ресторанно-готельному комплексі «АРНІКА» обов'язково буде запропоновано відвідати музей під відкритим небом «Старе село», який знаходиться у селі Колочава. Тут можна ознайомитись з етнографією гірського села, де зібрано безліч експонатів старих будівель, знарядь праці, одягу та побуту. А головне – зануритися в атмосферу життя цієї місцевості тих часів.
Поряд з цим буде запропоновано ознайомчі екскурсії замками Закарпаття. Мукачівський замок Паланок та Ужгородський замок з відвідуванням музею етнографії під відкритим небом. Незабутні враження залишить проїзд австрійською вузькоколійкою Боржавська Анця. Шанувальники ситної та смачної їжі не залишаться байдужими, пообідавши як в угорському ресторані або чеській корчмі, так і в закарпатській колибі. Мінеральні води сертифіковано Одеським інститутом курортології. Дегустація цієї води безпосередньо з джерела покращить самопочуття. Відвідування водоспаду Шипіт – це, безперечно, окрема сторінка подорожі за сприйняттям та враженнями. Чутно його ще здалеку. Холодна кришталево чиста вода двома потоками збігає донизу, щоб розбитися на дрібний пил, залишаючи в серці незабутні відчуття. Опинившись на найвищій місцині Синевірського перевалу, переконуєшся, що це наймальовничіший перевал в українських Карпатах.
Все це та багато іншого відпочиваючі зможуть відвідати, затишно оселившись у гостинному ресторанно-готельному комплексі «АРНІКА».
Знайти нас просто. Закарпатська область, Міжгірський район, село Синевирська Поляна, підніжжя озера.